Почалася війна ще в чотирнадцятому році. Теж як взагалі де це постійно було фоново і взагалі не думалося, що буде. Але знаєте, то відчувалося, що воно вже стане. І він перший, який пішов, і пішов ще до того, пішов в армію е, служити на строкову службу, не вагаючись, не, не, не відмовляючися, закінчивши інститут. Що, знаєте, школа дала йому, він любив ходити до школи, школу для вас, вчителів, і взагалі ви пам'ятаєте його, який він був. Завжди життєрадісний, веселий, кмітливий. Він таким залишався до останнього. Нічого, приходячи навіть з коли з війни прийшов перший після поранення, взагалі мова про війну не була взагалі. Він був завжди веселий, він знаходив такі ситуації веселі і смішні, комічні такі ситуації розповідав нам. Взагалі не відчувалося, що дитина була на війні і бачила страшні речі. Він нас так оберігав від того всього, не говорив нам цього. І так сталося, що, знаєте, його цінували і друзі його там, його побратими, бо лише завдяки їм ми маємо сина похованого. Бо ситуація дуже погана. І дякуємо вам за вшанування. І пам'ять тепер саме головне, що залишається. І я завжди себе тим заспокоюю в тому, що я завжди, завжди його згадую. Його веселі очі, його гумор. І, бо інакше не можна. І не можеш за папір сприймати то, що дитина вже не повернеться. Але вам дякую за це, за, за всі старання, бо виховання дітей вас і ваша теж вклад наш. Дякую.
Людина може пережити много благ, людина може пережити війну, голод, різні труднощі, але одно, що не мають розуміти люди, не мають ходувати, ховати своїх, робити похорон своїм дітям. Ну, така у нас ситуація в державі, що держава нас мусить захищати. І ми віримо, що наш син Місці з Робертом, і з усіма воїнами, які загинули, і з усіма загиблими в Україні. На небі є білі ангели. Вони нас охороняють. Дякую.
Дякуємо вам. Будь ласка.
Шановні присутні, шановна адміністрація, всі запрошені на сьогоднішній захід. Страшна біда у нас в Україні. Війна. Гинуть щодня наші хлопці. Гинуть і, на жаль, будуть гинути. Вісім років немає вже мого племінника. Він загинув одним із перших в Хусті. Доброволець добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Парамедик. Багато хто з присутніх тут вчили його. Він навчався на, одночасно на е, відділенні малювання і на духових е, спеціальності правої нулі. Був звичайним хлопцем, як і всі тут, які зараз проходять цими коридорами і тут навчаються. Ніхто не народжений для війни. Жодна мати не народжує свою дитину, щоб потім його вбили на подвір'ї. Але, на жаль, війна з рашистською Московією не дала можливості реалізувати планів ні мому племіннику, ні Васі Полянському, ні іншим хлопцям. В один день перечеркнулося життя не тільки хлопців, але, на жаль, і їх родин. Ми з цим живемо, коли нас запитують, як ви це пережили, то я кажу правду. Ми не пережили. І не переживемо, ми знаємо, що нам з цим жити. Не дай Бог нікому знати, в якому стані знаходяться люди, які мають таку біду. Допомагайте військовим. Маєте десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Донатьте. Війна набагато ближче, ніж ви собі думаєте. Вам ці гроші не допоможуть, в кишені вас не зігріють, а хлопці врятують не одне життя. Допомагайте військовим. Вони наш захист. Військові, на жаль, закінчилися. Нема кому воювати. Хлопці сидять на передовій, на нулі, їх нема кому замінити. Нема. Ще раз дякуємо вам за честь нашим хлопцям Василю і Роберту. Вічна пам'ять, вічна слава. Герої, на жаль, помирають. Дякую. Слава Україні!
Може, ще хтось бажає висловити свою думку, будь ласка.
Дякуємо всім. Честь, пам'ять – це все, що в нас залишається. І допомога військовим. Донатьмо. У нас буде захід через тиждень, восьмого.